Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Не дуже сонячний, вон люди вже плавають зранку. Десь там півні співають. <clears throat> Гарно. Сьогодні 11 червня 2024 року. Вівторок. Сьогодні раніше, ніж зазвичай, ми вийшли. У дружини сьогодні день народження. Я її з цим вітаю. Щиро вітаю. Здоров'я, кохання. Усього самого найкращого та миру скоріше. Це зараз найбільш важливіше. Так і зразу. Як пройшла. Не треба їх гоняти. Як ніч, вечір. Ну, дуже гучний був вечір вчора. <clears throat> Тривоги то тривоги. Ще щось вибухало. І громко аж на автівках сигналізації. Таке. І бабусі дзвонив ввечері, каже, і гудить, і гудить, і ще щось бухає. Тому якесь таке відчуття і свято у дружини день народження, і якось тривожно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. О, півні співають. Ранок нам дарують. Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Дитячий пляж написано, бачите. Все, і будемо жити. Да? Да, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Пока. Гарні краєвиди.